Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. З вами я, Надія, і ми продовжуємо тему приготування натурального добрива для підживлення кімнатних рослин. У попередніх відео я розказувала спосіб приготування натурального добрива для кімнатних рослин, використовуючи лаврове листя, сік алої. А сьогодні ми з вами приготуємо натуральне добриво для підживлення орхідей. Ось ми з вами на вікні, де в мене ростуть орхідеї, і ми, як бачимо, є орхідеї різні, є орхідеї, які квітують, які повторно ось на кінцях знову випустили свої квітконоси і вже мають, мають квіти розпускатися. А є орхідейки, які трошечки якби мляві, у них і зелена маса не така розвинута, і квітконоси їхні маленькі. От нам сьогодні треба приготувати добриво і підгодувати ці рослини для того, щоб вони дійсно були такі сильні, великі і, звичайно, квітували. Звичайно, хочеться кожному, хто має орхідеї, щоб вони квітували нам круглий рік. А для цього, звичайно, орхідею потрібно підживлювати, адже у своєму середовищі, якому вона росте в природі, орхідею живлять і ялицева кора, і мох, і галька. Але ми, коли принесли орхідею додому, то позбавляємо її звичного живильного середовища. Тому так важливо регулярно підгодовувати рослину і мінеральними, і органічними засобами. Звичайно, можна скористуватися засобами із магазину хімічними. Є й органічні засоби в магазині продаються, і хімічні. Але сьогодні такий час, що нам треба економити і наші кошти, і, звичайно, не кожен має змогу піти в магазин і щось купити. А підживити, якщо є рослини вдома, то, звичайно, їх жалко, треба підживити і хочеться, щоб ця рослина квітла і радувала нам душу. Як, якщо ви маєте вже хімічні засоби, на що потрібно звернути увагу, використовуючи їх? Якщо ми звернемо увагу на цю рослину, вона, ви бачите, повністю сформована, має велику листкову масу, має гарний квітконос, має гарні квіти. Тому для того, щоб її просто підтримувати цвітіння, а взагалі і рекомендується, якщо вона дуже гарно квітує, то якщо ми будемо її підкормлювати, цю рослину, то просто-напросто ці квіти швидше вони перецвітуть. Але, можливо, нам їх треба не підкормлювати не раз у тиждень, а раз у дві неділі, раз у три неділі. По-любому потрібно дати її підживлення. То в цьому разі я використовую ось стимовід. Це органічне добриво, воно зроблене на основі витяжки з біогумусу. Тут в ньому є повністю склад і органічних, і мінеральних поживних речовин. Також можна використати Таке я використовую недороге зовсім добриво «Зелене поле». І е, чому зелене поле? Тому що тут у складі, як ви бачите, е, азоту всього-навсього нуль цілих вісім десятих відсотка, а калію е, більше як один і п'ять відсотків. Що це дає? Азот відповідає за нарощення зеленої маси, а ми, ми бачимо, що вона в нас гарна, нарощена, листки великі, красиві, квітоноси великі, то нам і не потрібно стільки азота. А нам потрібно, звичайно, калій для того, щоб наші квіти були великі, красиві і гарно цвіли і продовжували цвітіння. Коли в нас така рослинка невеличка, вона ніяк не може розвинути цю велику зелену масу, і квітконос, от бачите, він і є, і, і ніяк не може більший вирости. Ми ж хочемо, чим більший квітконос, тим більше квітів. То ми використовуємо майстер. Чому майстер? Через те, що тут, бачите, воно у пропорції все однаково. І фосфора в нас є п'ять відсотків, і азота п'ять відсотків, і калія шість відсотків саме для утворення квітів. І є бурштинова кислота. Що це дає? Як ви знаєте, бурштинова кислота – це стимулятор росту е- і стимулятор обмінних процесів у самої орхідеї. Тому менші орхідеї, звичайно, нам треба використовувати майстер. Але що робити, коли немає вдома е- потрібного цього добрива? Я хочу сьогодні розказати, як ми можемо е- приготувати в домашніх умовах добриво, яке б е, дійсно нам радувало після його примінення, наша орхідея радувала нас цвітінням. Ми будемо використовувати молоко, звичайне домашнє молоко, і то бажане, щоб воно було домашнє, а не покупне магазинне, бо в домашньому молоці набагато більше у нас є поживних речовин. Ось всього оця одна ложка молока нам дасть те, що наша орхідея буде цвісти круглий рік, буде мати пишне цвітіння і гарний розвиток. Тому що е, саме молоко, е, в ньому є всі абсолютно е, корисні властивості. Тут є е, і е, воно містить і кальцій, і калій, і азот, і магній, всі е, ті речовини, які необхідні для гарного росту орхідей. Вони прекрасно насичують рослину, дають їй сили, щоб вона цвіла цілий, цілий рік. Для цього нам потрібно півлітрова баночка відстояної води і одна ложка столова молока. Ми перемішуємо це молоко.
у цій баноці і заливаємо. У нас, ви бачите, ось ця орхідейка, яку ми хочемо, щоб вона була більша і краща, і квітконос більший. Вона в такому великому-великому кашпо. Ми її повністю заливаємо цим розчином із молока і даємо, щоб вона настоялася ну, не менше п'ятнадцять-двадцять хвилин. Потім ми цю водичку зливаємо, і е, ця орхідейка у нас е, гарно розвивається. І цю процедуру нам потрібно повторити раз у два тижні. Що ми ще можемо зробити за допомогою молочка? Ми беремо е, столову ложку молочка, дві таких столових ложки молока, виливаємо, ні, одну столову ложку молока, а дві столових ложки теплої води. І заливаємо і робимо такий розчин. І беремо ватні диски, змочуємо і протираємо листочки в орхідеї. Це така процедура, яка, ну, дуже допомагає ці самі поживні всі речовини через листкову масу орхідея вся втягує в себе. І це, це потрібно робити кожній, кожній орхідеї, незалежно від її розвитку. Це допоможе орхідеї бути дійсно гарною, і е, міцне буде листя, і зелене, і орхідея получить свої вітаміни через листочки. Ця підгодівля для орхідеї допоможе квітці насититися корисними речовинами і пуститися в буйний ріст. Якщо робити все регулярно, можна домогтися безперервного цвітіння. Орхідеї перетворяться на самий квітковий водоспад. Спробуйте, і ваші екзотичні рослини радуватимуть вас цілу-цілу зиму. В слідуючому відео я розкажу вам про інші натуральні добрива також для орхідей, які робляться в тому чи іншому випадку для різних орхідей. Я запрошую вас на перегляд і слідуючого відео. А в цьому відео я хочу вам ще раз сказати дякую. Дякую, що ви зі мною, дякую за прекрасні коментарі. Мені дуже приємно, що мої поради вам є корисні. Я бажаю вам всім здоров'я, міцного миру і хай ваші домашні квіти приносять вам радості в життя, терпіння нам всім, миру і е, домашнього уюту. До побачення, до нових зустрічей!